Оце, колеги, наш студент. Юра! Скільки ти тут місяців? Скільки?
Ну, считай, що з квітня.
Квітень. І що? Це вже вже скільки місяців? Квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень. Сім місяців. Чуєш? Дитина мала вже родиться. Що ти хочеш сказати студентам? На практику треба йти чи ні?
Конечно.
З якого курсу?
Я считаю, що даже можна з другого.
Ну так, да, вісімнадцять плюс, що було і все. Я бачу, ти що сієш, да? Допомагаєш? Давай тоді, вперед. Ось дивіться, колеги. Сім місяців пройшло. Він знає, куди залазить, що тицять, що клацять, де вибирать. Ось вам. Що таке практика. Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, наш студент один із двох, бо один щось в ночній захотів побути, попрацював в ночній, тепер сьогодні щось не вийшов. Що хочу сказати, колеги, що ідіть на практику студенти, які дійсно хочуть пізнати агрономію і дізнатися, вона вам підходить чи не підходить. Ідіть, я знаю, там з другого курсу, з третього курсу, якщо, як у вас виходить. Наприклад, ми беремо тільки, коли вам вісімнадцять років стукне. Розумієте, щоб, ну, щоб ви були повноцінний працівник. І за сім місяців ви просто змінитеся наскільки, що ви ще спробуєте десь себе так знайти. Тому що ви зрозумієте, які у вас етапи роботи, як воно працює, що починається, чим завершується, розумієте? Так що ідіть на практику, байдуже куди, в хороше господарство, щоб ви могли навчитися, щоб ви працювали на хорошій техніці, а не на збійках, щоб ви бачили технології, які сучасні. Байдуже куди ви підете, але щоб підприємство було прогресивне, як один знайомий каже. Інакше, щоб ви зрозуміли, чи вам це подобається, чи не подобається, і щоб ви були успішні. Так що запрошую на практику, колеги, в рабство, як кажуть, на півроку. Успіхів вам!